Ось і прийшов час підводити підсумки чергового року, який ми пройшли разом із вами. Підводячи ці підсумки, я хотів би почати із слів вдячності всім тим, хто був поруч зі мною, всім тим, хто працював зі мною щодня пліч-опліч і хто допомагав мені творити добро. Я хотів би подякувати всім тим, хто нас критикував і заставляв ставати сильнішими і рухатись вперед. І, звісно, в першу чергу я хотів би подякувати своїй родині, своїм синам і своїй дружині, які своїми посмішками, любов'ю та гарним настроєм дарували мені віру і сили. Окрема вдячність українським воїнам, українським дипломатам і українським медикам. Всім тим, хто боровся за Україну і життя кожного українця щодня на своєму фронті. А в новому 2022 році я хочу всім нам побажати миру. Миру в країні, миру в родині, миру в серці кожного із нас. А також всім нам бажаю здоров'я, достатку і дитячого сміху. Нехай новий 2022 рік для кожного із нас буде щедрим, щирим, теплим і усміхненим. З Новим роком! З Різдвом Христовим!